Уяви, що в тебе мільйонна армія. Яких три дня? Я навіть не думаю, що за місяць хтось зможе роздуплитися, що відбувається на цій ділянці фронту, незважаючи на колосальний досвід, незважаючи на хорошу освіту, військове стратегічне планування і мислення, все рівно при таких розкладах ти поки вникнеш, що в тебе де стоїть і що в тебе де є, а що де є у ворога, то, слухай, треба багато місяців. Так от, один із елементів дезорієнтувати командний склад середньої ланки, це я зараз говорю на рівні командири бригадів, ОТУ і так далі. Для того, щоб їх дезорієнтувати, треба поміняти головкома і найближчих там десять-п'ятнадцять генералів. Тобто те, що зробили Зеленський з Єрмаком, коли вони це робили з Залужним. От вони зробили настільки, що ми на сьогоднішній день пожинаємо плоди. Це не тому, що Сирський гірший чи Сирський кращий. Зовсім не по тому. Розумієш? Це по тому, що поки ти вникнеш, і то Сирський все-таки виконував обов'язки, ну як командуючий сухопутки, він фактично знав, де в нього знаходиться і що в нього є з того, що їздить, пригає, повзає, як то кажуть, і стріляє. Але він абсолютно не знав, а що в сусіда там те, що літає, а що там, що де плаває і так далі. Ну, розумієш, да, я зараз просто намагаюся пояснити. І він поки в це вник, то в нас відбулося дуже багато негативних речей. Окрім того, що, звичайно, західні партнери, затримка зі зброєю, з артилерією, це все зрозуміло само собою. Тобто це комплекс проблем, які створили для Збройних сил України з заміною отакою заміною, як, як зробила зелена команда. І що вони зараз хочуть зробити? Тобто, але ж ми вистояли, вистояли, але ж, напевно, десь є гарячі голови в кабінетах, які, яким не цікаво, щоб ми вистояли. І от саме в цьому контексті, знову ж таки, спровокувати другу хвилю дезорієнтації особового складу середньої ланки управління, якраз і можна це зробити за рахунок чергової заміни головкома, ну і там десять-п'ятнадцять генералів з ним. Це катастрофічні наслідки має для Збройних сил України, бо за цими наслідками завжди стоять життя моїх побратимів і твоїх побратимів, і наших посестер, і так далі. Тому що якраз таки втрата управління, втрата керованості – це саме найгірше. А в даний момент я не кажу навіть про слово втрату. Ну ти собі уяви, ми ж пам'ятаємо всіх кандидатів, яких розглядали на, ім-, на посаду головкома. Ну, же, же, Євгеній Мойсюк, ну він нормальний хлопець, ну десантник. Ну, блін, рівень планування, ну, треба говорити з бригадою, щоб розказали, наскільки там в нього високий той рівень і наскільки він може потягнути мільйонну армію. Да? Ну, хто там ще в нас? Нас ще говорили про Буданова. Ну, слухай, ну, рівень освіти командир взвода.
Ну, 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 блін, ну ми бачили багато операцій. Я знаю особисто декілька операцій Буданова, за що по ньому реально кримінальні справи, деякі порушення, деякі ще плачуть. Ну, і попри успішні операції Головного управління розвідки, попри успіх наших спецназівців, давай ну ми поговоримо про косу, давай ну ми поговоримо про острів Зміїний, де ми вкрали, вибач, Старлінка і положили еліту спецназу. А давай ми поговоримо про те, а я чому ж тоді був розформований спецназ ГУР? Ну, не розформований, а, скажімо так, розігнали половину. Тому що вони виходили і казали, ти що, куку? Оце ж острів. А він казав, ні. А давай пригадаємо висадку на Крим заради поставити прапорець в землю Крима, щоб сказати, я ж казав, що ми будемо в Криму літком. Да? Тобто, ти розумієш, я таких операцій знаю дуже багато. І в мене питання до Буданова, ти знаєш, я не, не питаю великої любві до нього як до стратега. Як спецназер, до спецназера Буданова в мене питань ніколи не було і не буде. Але як до стратегічного мислення, ну вибач, освіта, командир взвода. Ну, я не хочу там зараз наговарювати, але ми зараз говоримо про що? Втрата управління – це найгірше. А якщо зробити отакі заміни, за рік часу міняти два рази головкома, чи там три рази потім прийдеться міняти, це якраз і є ці наслідки. А хто буде відповідати за ці наслідки? За загибель наших солдатів, розумієш? Ну, хто буде відповідати? Той, хто міняв головкома, той, хто дезорієнтував середню ланку управління, чи той, хто, як то кажуть, приніс на підпис е, цю бумагу. Ти розумієш, Зеленський візує, а папери хтось готує. І оцей дуумвірат Зеленський-Єрмак щось останнім часом мені сильно мене напрягає. І тому я, знаєш, не хочу наговарювати, але щось мені так здається, що це ще один елемент, який веде нас до дуже непередбачуваних проблем на фронті. І це можуть бути дуже серйозні наслідки. Тобто це один із елементів. Про другий ми чуть пізніше поговоримо, і я тоді скажу, що я точно знаю, що планує Єрмак Зеленського чи Зеленський Єрмака.